Привітати вартових правопорядку у нашому місті з нагоди чергової річниці внутрішніх військ прийшло чимало гостей. Від імені міського голови Юрія Вілкула, депутатського корпусу міської ради і її виконкому до присутніх звернувся виконувач обов'язків Криворізького міського голови, секретар міськради Сергій Маляренко. Він висловив щиру подяку за нелегку і почесну справу, якій віддано служать солдати громадського спокою.
У вашей части есть очень хорошая, красивая, достойная история. История, которой следует поклоняться, история, которую следует знать. Везде с гордостью вынесли знамя своей части. Везде с благодарностью говорилось о ваших поступках, о вашей службе. И за это, я думаю, надо сказать огромное спасибо тем ветеранам, честь и хвала им за то, что они делали, так как своей жизнью, своей работой, службой они воспитали нынешнее поколение, у которого тоже придет своя очередь своими делами давать пример будущему поколению.
Сумлінним військовикам, які обрали свою професію справу зміцнення законності і правопорядку, захист життя, здоров'я і прав громадян від злочинних посягань, вручено почесні грамоти подяки від виконкому Криворізької міської ради, виконкому Саксаганської районної в місті ради, виконкому Жовтневої районної в місті ради. Та навіть у святковий день військовослужбовці охоче розповідали журналістам про свої буденні справи.
Самые основные задачи – это, во-первых, охрана общественного порядка, во-вторых, экстрадиция осужденных и подсудимых, и третье – это охрана обще- особо важных объектов.
Город помогает, выделяется м, бензин, выделяются деньги по городской программе борьбы за злочинностью. Внутренние войска такая структура сама по себе, что мы взаимодействуем со всеми. Где бы что ни случилось, какие надзвичайные обставини, везде мы задействуемся. Під час вот, э, личный состав части выезжал під час виборів Верховної Ради України, ми виконували службово-бойові завдання в місті Києві. То есть двести человек личного состава підтримувало м, практически круглосуточно общественный порядок в городе Киеве, ну, в составе сводного отряда внутренних войск.
Батальон наш, в целом часть, э, виконує завдання по охране общественного порядка в семи, в семи районах города. Обеспечиваем всякие массовые мероприятия, футбольные матчи, приезд, концерт, сопровождение охраняемых особ.
Винуватців свята вітали представники міського управління внутрішніх справ, міського управління Міністерства надзвичайних ситуацій, військових комісаріатів, духовенства. За відмінну службу групою військовослужбовців достроково присвоєно чергові військові звання, нагороджено цінними подарунками, грошовими преміями.
Солдати строкової служби стимульовані відпустками. Прямо зі сцени вони вирушили до рідних домівок на короткотривалий відпочинок. Два офіцери отримують в подарунок від міської влади однокімнатні квартири.
Хочу поздравить всех наших военнослужащих с празднованием двадцать первой годовщины внутренних войск, поздравить их в этот праздничный день, пожелать в первую очередь ветеранам внутренних войск им счастья, здоровья, семейного благополучия, пожелать им всего-всего самого лучшего, пускай в этот праздничный день, в честь двадцать первой годовщины внутренних войск, у них сбудется все самое естественное и сокровенное. Поздравить наших военнослужащих, которые в сегодняшний день несут службу по охране общественного порядка в городах Украины.
Всех поздравляю с праздником, приглашаю на службу за контрактом.
Свій подарунок для воїнів внутрішніх військ приготували учасники художньої самодіяльності творчих колективів Палацу культури імені Артема.